Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні інший у нас маршрут. Ганяє дід по всій окрузі. Учора там, сьогодні тут. Ми їдемо селом Танява. Ось вже спускаємося з горбка. Тече тут річечка Жижава. Така от річечка гірська. Так, друзі, середа. Що ще сказати? Що 2 жовтня нині в нас для глядача кіно, щоб зняти, повзе до лісу дід Панас. Так день за днем, у дощ і спеку, як втомиться, йде не спіша, буває, дід іде й далеко, все рівно тішиться душа. Лісами дід Панас крокує і знає, все це не дарма. Все ж пишуть, це когось лікує, а в когось настрій підійма. Лиш 2 жовтня, друзі, і все ж наш дід Панас вже в руки змерз. Згадав про своє тепле ліжко, я вже робив лісом пробіжку. Недаремно я до лісу доїжджав, мені машина вже їхала назустріч з лісу. Бачите, свіжачок очистки від грибів. Панікувати не будемо, але вже якось так неприємно. <laughs> Будемо знов дозбирувати. Ну йдемо, будемо дивитись. Щось і нам мало залишитись.
Я довго лісом йшов і йшов, і все ж свої гриби знайшов. Порозгрібав усе це дід, на ночних бабочок натрапив слід. О, це вночі бідаки йшли і на гриба наступили. На ліхтарик не піймали. Збираємо. Ой. Ось така сімейка. Дід любить не лише біленькі, йому не шкодять і червоненькі. Ось такого козарика ми знаходимо. Так, ось такий. Ходи сюди, ей, старичок, промовив он червонячок. Ага, це я думав, що червонячок, друзі. А їх тут кілька. Я здалека побачив більшого. Так. А прийшов ближче, а тут їх раз. А тут є другий. Так. А тут іще троєчка. І раз, і два, і три. Ось так. Поки вроді все. Як виявилось, це було не все. Є іще одненький. Ось такий. Оп, і не одненький. <laughs> Ти сліпаку ти, буби пропустив цього. Ось. Значить, все-таки двушка. Посуваємось. По ось такому, друзі, вночі з ліхтариком дуже не попреш. Тому нам і приходиться обирати складні маршрути. Тому гриб і доростає тут до ось такого, а поруч іще й до ось такого.
Та. А ще і до ось такого. А все це на ліхтарик вночі ловиться, але на рівнішій території. Будемо обирати важке. А, от і четвертий. Чуть не пропустив. Ось він. Бо я вже хотів йти до того козарика, але то мухомор. Помилився. Пооглядав, ніби не видно. Будемо збирати. Перший є, другий є, третій також є. Ну і найбільший ще й каменем прикритий, бачите? Камінь звідти, камінь звідси, ще й третій камінь, і аж тоді ми можемо до нього добратись. Ось такий. Ось так. А ось ценький був одиноким. Ріс сам один, сирітка, нікого поруч нема. Так. Сьогодні, друзі, я один, як ви здогадалися. Товариш, який вчора був зі мною, чи я з ним, може, не знаю. Я дуже з великою повагою до нього відношуся. 15 місяців в окопах. Він учасник бойових дій. Я до нього сьогодні звернуся через екран, бо я знаю, що він мої ролики переглядає. Хай його тисне жаба. Андрій В'ячеславович, пам'ятаєш, ти прийшов з фронту і ми розвідували нові місця. Це було пізньої осені вже, тут гриба було не дуже, але ці місця нам сподобались. Так що, друже, я сьогодні прийшов сюди. Ось я прибув і ось перші грибочки. Не знаю, як піде далі. Я тільки зайшов. Є перший біленький, а тут є і другий. Ми тоді ніби знайшли непогане місце, як ми зрозуміли, але то було пізно восени, і як в такий час я не міг знати. Тільки зайшов і зразу йому розповідаю. <laughs> І вам заодно. Непогана така територія з вигляду, зараз буду бачити. Є у нас тут і перший червоноголовий. Потужний такий. Товста нога, гарний. Шапка ще не встигла набрати розміру, а я вже його забираю. О!
Є у нас ще один коледзьо. Ось такий. О-о. Як тебе взяти? Добре. Взяли. Ось так. А ну, панове, давайте разом подивимося. Якась підозріла купка листя. Разом подивимося, що під нею є. Бачите? Дуже вона була підозріла мені. І я так би відчув, що там, мабуть, щось нас чекає. А там чекає ось такий хлопець. Це пара від попереднього. <laughs> Гарно. Навіть мені цікаво стало. Гриби казкові, любі друзі, зриваю я в такій напрузі. Цікаву казочку для вас підготував ваш дід Панас. Є й продовження казочки. Так. Є. Ось вони. І це ще тільки чотири. А п'ятого, о, дід задню передачу включив. <laughs> П'ятого ми піднімаємо аж ось тут. Походив я, походив, шостого не знаходив. Але нічого, нас і це влаштовує. Правда? Це ніби казка для дорослих. Хтось написав в коментарі. Для мене, друзі, цього досить. Та й ходить дідо по горі. Якщо вам казочка цікава, то зупинятися не слід. Не йти у ліс нема вже права. Вас довго ще поводить дід, якщо дасть Бог здоров'я. Будем ще ходити, а ходити. Люблю я цю справу і дуже люблю спілкуватися з людьми. Ось такий красень. Забираємо. А ось іще один біленький. Цей невеликий, та й не маленький. Ось такий.
А тут, шановні, їх вже два. Маю на них о, тут коріння, усі права. Тут вже не ходять ночники, хоч тут всі вже мої козаки. Ось так. А тут їх, друзі, вже аж три. Дід радий, що не говори. Ось тут, ого-го, але тут і нога. Коріння, коріння треба перше виривати, щоб гриба достати. Ось. Ого, як корінь тянеться. Другий. Ось такий він, бачите, а шапка там не могла прорватися, вирівнятися. Зато цей стрункенький, гарний росте. І ніхто йому і ніщо йому не заважає. Ось така іще у нас троєчка. Цікава територія. Та, не показав вроді. Цікаво, а тут ще роботи, а роботи. Я так з годинку назад піднімався до горбочка, де піймало інтернет, друзі. І зайшов на свій канал, було сповіщення. Сергій вроді звати, написав: я вчора бачив вас в лісі. Так, ми з товаришем були, ми там зустрічалися, вчора було дуже багато людей. Ось, поговорили, розказав я, хто я, що я. Потім я прийшов, товариш з жіночкою розмовляв. Я підходжу ближче, а вона каже: о, а я вас знаю. Ну, я, звичайно, граю вар'ята, кажу, звідки? А я вас вчора по телевізору бачила. Я кажу, по якому каналу? Не по каналу, по Ютубу, ви дід Панас. Мені дуже було приємно. Я зараз скажу, що розвиваємо наш україномовний контент. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. Чим більше підписників буде, тим частіше мене будуть кидати в стрічку новин. Хай люди знають. Все-таки хай дивляться своє українське. <laughs> Та. Кажу дома дружині, мене скоро будуть на вулиці пізнавати, бо в лісі вже впізнали. Ну, звичайно, ой, ой, ой. Ось так.
А знаєте, що я зупинився? Я мушу переключитися, бо інакше я вам не покажу. Зараз. Бо побачив, панове, я ось цього. Так, тому я й зупинився. Коли я вже переключав камеру, я побачив ще й оцього. Ось. Бачите, як гарно. І як завжди, я по ходу піднімаю голову догори. І знаєте, що я бачу? Я бачу ще й оцього. Ось. О! Ось так. Повертаємося. А ви знаєте, що я тепер зробив, коли я йшов по ось цього? Подивіться. Я його просто копнув ногою. Бачите? Бо я на того дивився, під ноги вже не дивився. Так я під ноги вроді заглядаю, щоб не роздавити. Ось вам, будь ласка. Так що розказую про підписку, про лайки. Уже вартує. Панове, уже вартує. Поглянувши на цей кошик, ви скажете, так і вартує до старого підписатися. <laughs> Так ось поширюйте. Я зараз підписався в групі «Гриби» у Фейсбуку. Тому мене, можливо, і там багато хто бачить. Добре, йду далі, бо я вже інтерес маю такий, що аж слюня тече. А ось іще один товариш. Так, я вже трошки його від листя розкрив, <coughs> тому що хотів походити ще навкруги, нема нічого більше. І в мене були випадки, коли я губив гриби і знав, що вони є, або він є, а потім не міг знайти. Ось так, панове, я йшов звідси от сюди, там, де мій кошик стоїть. І коли я там щось побачив, поставив кошик і почав оглядати територію. І я повернувся сюди. І виявляється, що я пройшов мимо нього. Бачите? Мимо. Пройшов, не бачив. Це для тих, хто каже, ми гриби не пропускаємо в лісі. Ага. А як я міг оцього побачити? Скажіть мені, будь ласка, як ви його самі не бачите. О, ні-ні, не оцей листочок, а от він. Бачите? О! Ха-ха-ха, красень, правда? Замаскирований. Ось таке воно буває.
Ти пропустив гриба, тобі ніхто не скаже потім, ти там і там пропустив. А так, коли як зараз, чекайте, бо я забув, що я вас маю вести до третього гриба. Дід має хороший настрій. Дід після вчорашнього сьогодні на позитиві. І дід забувається вже. Ось вам оцього я побачив. А вже потім крутнувся і побачив тих. Листя тут велике, пропускається однозначно. І знаю, що має десь бути четвертий, попробуй його знайди. Є, друзі, четвертий, є. Листям був вкритий. Ага, я все прощупав так акуратніше. А о, ще ні, помилочка. Є четвертий. Все пока. Спочатку мені попав в очі он той червоний, бачите, от по центру екрана. А потім я повернув голову трішки вліво і побачив те, до чого ми зараз йдемо. Гарно ховаються. То за деревом ховаються, то під листями, а дід старається їх знаходити. Ось такий. О! Палку забили, достаємо гриба. Не такий потужний, але нам піде. Ми не капризні. Вон ще підберезничок поруч. Ось такий молоденький. Забираємо. І будемо глядати далі. Шукати пару. І знову, друзі, у нас сюрприз. Ось такий у нас грибочок. Тут щось схоже, також він. Так, сопе старий. Так. А ну, чи ми зараз не маємо ще один сюрприз під отими листями. Дуже підозрілий горбок. Бачите? А ну, разом. <laughs> Це він. Це він. Ще з листочків пробитися не встиг, але вже гарно нам показав випуклість догори. І ще один такий білий. Так.
Так, друзі, вже я чую, що я в цім лісі не один. Вже чую, приближуються голоси, появляються люди. 12:30 година дня, я приїхав, було по 9-й. Натрапив я на ось таку гарну компанію, де є товариш білий, товариш білий і коло них червонячок. Ось такий пейзаж, бачите? О. І на цій мажорній ноті, друзі, з вашого дозволу, я фільм буду завершувати. Я поясню чому. Я не хочу зараз видумляти, робити розумну морду, що добрий день, це вже у нас наступний день. Я так не хочу. Це просто буде частина номер 2. Бо я колись закинув відео на 42 хвилини, я бачив, що перегляди відразу впали. Люди не хочуть дивитися довгі фільми. А хто схоче зі мною продовжувати похід сьогоднішній, включить частину другу. Вспію я сьогодні, сьогодні її зроблю. Не вспію, завтра закину. Ось. Тому що ще ходити є змога. Ось, а кіно величезне робити не буду, тому що дивитися не хочу. Скільки ми сьогодні назбирали, ви всі бачите. Вон там ще червонячки, я навіть їх не знімав. Навіть не встиг почистити. Ось. Цей кошик, скільки не талюй, він повний буває дуже рідко. Він в мене дуже вмістимий. Скільки ми назбирали, гляньте, у нього фактично пів кошика. Так що до зустрічі в другій частині. Будемо продовжувати сьогоднішній похід далі.